Ще поюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани. Бо ми люди, ми люди титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш. Усім там на небі. Чому нас не покликав собою Що не вже? Не сплатили ми долю? Що не вже? Ти вважаєш, Так треба? Ми ж долоні здімали до тебе. Вже be I Кожен з вас несе цю велику відповідальність називатися Збройними силами України. Кожен з вас вже герой, честь і шана всім вам, хто стоїть на захисті нашого майбутнього, вічна пам'ять тим, хто віддав найвищу ціну. Пам'ятаємо і доведемо, що їх жертва не була марною. Святом воїн! Слава Збройним силам України! 说叔，对吧？